Всім привіт! Граємо в Roblox Hide or Die. Це я вже другий раз цю гру знімаю. І помните, що я хотів купити от такий от сет якийсь там за 15 робоксів. То я його зараз куплю. От гадайте, чого я його куплю? Потому що мені робокси прийшли, мені пліз донат 300 робоксів задонатили. І мені вони вже прийшли. Правда, не всі, це багато знають, що всі вони не приходять. Ось о, искатель. Ой, на що я хожу. А, я, кстати, можу бути топовим оцим. Та й хто. Ну, ви поняли. Ким топовим. Буду просто так бігати. Правда, це не хованки, ну, ладно, я попробую так поставити. Так. Давайте подивимося, де оцей сет такий прикольний. Так. А, тоді вже зробимо так, що. Ну, подождемо, поки раунд закончиться. Так, що так. Треба ждати. Он хтось, ні, це не хтось перетворився в димар, а це реально димар. Настоящий не перетворився. Так. Я так буду робити, щоб я був топовим. Те, хто шукає, щоб я більше шагів нашагав. Це, звісно, смішно, більше шагів нашагав. Так. Ще 30 секунд осталось. Ну, я, короче, про. Хі-хі, заморозили цих. Хай морозиться там собі. А я буду шаги находжувати. О, 9, 8. Мене вряд ли вже поймають. Та мене навіть, наверное, і не бачать.
Ну, звісно, бачите, я майже 2000 нашагав. Та і зато я best hider. Тепер давайте оце бистренько купляємо. Оце легендарний. Є, ми його купили. Так, дякують мені, що я його купив. Угу, так, де він? У мене цей кінг теж. Давайте. О. О, тепер у мене отакий сет. Прикольний сет в мене такий. З цими штучками. Бачите, ні в кого такого нема, а в мене є. Ха-ха-ха. Угу, так. Я той, хто шукає. Так. Треба ждать, поки мене запустять, бо в мене зараз чорний екран. О, тепер я хоч із своїм бластером пограю. І своїм ножиком даже. А що ти там пробуєш від мене втікти? Від Артема не втечеш. Опа, раз. 15 монет, тому що я ще й оцей сет купив. Круто. Угу. Бачите, як я круто це роблю? Яке де інші гравці, так. Все буде на своєму путі вбивати, щоб гравці точно не сховалися. Щось вони якось так бочки поставили. Угу, ні, ні, тут теж ні, ні, ладно. Отак зробимо. А то щось в мене підвисало. Так. О, тут хтось. Бочка якась. Чи фонарь? Тут щось таке неправильне. Показали. Єй. А де воно взагалі? Нащо ти так тупиш, дівчинка? Тому що як так можна тупити, щоб типа тебе зловили? Треба було убігати. А вона так якось. Ну, наверно, думала, що вже сенсу нема убігати. Ладно. Це мені дає победу. О, бочка.
Я в цій карті дуже люблю грати, ну, убирати бочки, тому що бочки це для мене. Я тут саме більше ними буває стаю. Стоп! Стопе! Дайте подивлюся щось. Мені це нагадує. А, точно. Думав, що це мій друг зайшов у відео. Я самий крутий, ха-ха. Так, РПГ ще є. Тут можна виграти. Ого. Так. Так, 2 х coins. А, ні, щось дороговато. Кстати, <laughs> смішно так наблюдать. Можна ще щось купити. Не знаю що. Оцей аніме. А, ні, він нічого не дасть. Ну, якби оцей гласік випав в ньому. О, мені спін дали прокрутити. Блін, я думав, що буде Рейган. Оцей такий крутий, те, що я вже 100 мільйонів років хотів. Ну ладно, шучу, що 100 мільйонів років, але дуже я його хочу. То той Рейган, тому що він там 0,1%, що ти його получиш. Щось вони там на англійському балакають. Непонятно даже що. Так, ну ладно. Мені вже це надоїло. Так. Давайте оці монетки пособираємо. Кстати, вони мені допоможуть тоді щось купити. Так, ось ще монетка. Ще є монеточка в мене тут, я вже її зібрав. Ще є монетка, ще, ще. Оце багато монеток.
Так. Монеток нема щось. Ладно, в інше місце пошли. Так. Ой, я одну монету по дорозі забрав. Так, теж ще забрав, ще. Вже 30 монет. Пошукаємо ще возможно. Так, ні, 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 щось цих монет не видно, чи це 30. Це, наверно, що я вже більше не можу собирати, це, наверно, як Murder Mystery 2 40 максимум. Ну, якщо купити Murder Mystery 2 Elite Game Pass, то тоді можна максимум 50, а тут, наверно, максимум 30. Наверно, тому що я вже монет даже не бачу. І Murder Mystery так само, коли ти вже все зібрав. О, дивіться, бачите, я якось ці монети собираю, але ж я їх не бачу. Тому що, дивіться, як їх тут можна побачити. Вони призраки, ці монети. Дивіться, скільки я находив. 2, 4, 4, 4. Було б круто, якби 4444. 4 четверки. Так, що тут ви хочете мені із сезону предложити? Ну, спасибо хоч за це. 12, 13, що вони тут ще можуть предложити? 3х. Короче, всяку дурничку предлагають, ну і ладно. Так. Може, на щось оце накопить, от, наприклад, будемо так багато купляти цих лідишок. Ага. Ох, вже в мене денег просто на нього. На них нема, та й вони вже сказали ні, тому що я не дивився, скільки в мене денег. Та й купляв без остановки. О, в мене 16, бачите? Тільки що я 16 лідишок купив. Ну, бас. Хі-хі. Так, давайте оці монетки. Та як їх уже двоє?
Як вопрос? А я поняв, тому що вони в АФК стоять 20 секунд, і вони тоді стають цими. Ну, вони просто це хованки на смерть. Ну, як би це не огидно сказати, ну, реально. Це хто стоїть 20 секунд в АФК, типа, не двигається, то він тоді стає іншим, тому що він умирає. Ну, я сам, це я просто в таку ігру захотів пограти. Опа. Бачите, як допомагають ці, хто світить. Так. Блін, давайте отак будемо. Опять десь нема. Ну і ладно. Ого, як круто вбиває. Так, хто краще? Ну, понятно, тому що я тільки одного вбив. Так. А що це Create аніме якесь? А ні-ні-ні, не треба. 2х здоров'я. Ого. Вже придумала. Super size. AFK for free reward. Так, що це таке? Ні-ні-ні, ні-ні-ні, і все ще я кажу ні-ні-ні. Так. Двойний XP. Щось вони якось дорого це все зробили. Драконовий цей навіть не хочу заглядати. Тому що, дивіться, 3000 стоїть. 3000. А, ні, то, ну все одно в мене скільки нема робоксів. Так що я не буду це купляти. Тому що як я його куплю, якщо в мене скільки робоксів нема. Ви були на каналі Артем Роблоксер, підписуйтесь і ставте лайки. І всім пока-пока і хупака.